Всім доброго дня! В'яжемо другий рядок ростку джемперу Еїр. Ось схема. Тут у нас другий рядок — це ось цей. Якщо потрібно, поставте на паузу і роздивіться ретельно. Я не буду по, попетельно проговорювати цю схему, зауважу лише, що додається по два фрагменти з кожного боку, по три стовпчики з одним накидом. І це прості стовпчики, а всі інші стовпчики будуть рельєфні, які в'яжуться навколо стовпчиків попереднього ряду. Не в петлю, а навколо, якби обкручуючи ножку стовпчика. І між фрагментами зі стовпчиків у нас буде по дві повітряні петлі. Давайте це пров'яжемо. Так, три повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом. Все, ми продовжуємо оцю початкову, початковий цей ланцюжок горловини. Тепер в цю ж саму петлю три стовпчики з одним накидом. А, ні, два стовпчики, два. Всього у нас буде три. Ось, бачите? Получається три повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі. Наступний стовпчик у нас вже рельєфний, і рельєфний він має бути з лиця. Ми в'яжемо зараз з ізнанкової сторони, а нам потрібно з лиця. Тобто ми перегортаємо, отак заводимо гачок під стовпчик, робимо петлю і в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось так він виглядає. Дві повітряні петлі, накид і рельєфний стовпчик навколо кожного з трьох стовпчиків попереднього ряду. Так.
Ось так це виглядає з лиця, з лицевої сторони. Ось так це виглядає з ізнанкової. Бачите, тут утворюється така якби сходинка. Дві повітряні петлі, накид і рельєфний стовпчик навколо центрального стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тепер в зворотньому порядку три рельєфні стовпчики навколо трьох стовпчиків попереднього першого ряду. Так, тут в мене щось накид злетів. Угу. Так. Дві повітряні петлі, а стовпчик рельєфний навколо одного стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, три звичайних стовпчика от в цю петлю, отак, раз, два, три, і один ще звичайний стовпчик з одним накидом буде замість оцих трьох петель. Раз, два. Все, другий рядок ми закінчили. Ось так це виглядає з лиця, ось так це виглядає з виворотної сторони. Все, всім дякую за увагу. Бережіть себе, до побачення в наступному відео.